Якби Україна була плейлистом, то він починався з драйвового інструменту Карпат, переходив у електрофолк столичних сцен і завершувався космічним соулом степів. І все це на повторі з 1991-го, щораз гучніше і певніше. Голос країни зростає, від мови й культурних явищ до символів, що об'єднують мільйони, це край для подорожі з вершини до заповідних просторів. Тут усі люди, громади та волонтери, захисники тримають тил і перетворюють солідарність на щоденну інфраструктурну допомогу. Це країна на шляху оборонної сприятливості та євроінтеграції, від реформ і кіберзахисту до партнерства і стандартів. Це край, де краса – це не декор, а енергія, а сила – не лише зброя, а знання, технології і спільна дія. Українці – це народ із багатою історією, сильним духом та глибокими традиціями.